Вже зриває вітер золото беріз, застогнали віти, похилились вниз. Листячко тріпоче, сумно шелестить, заховатись хоче, боязко тремтить. Сьогодні ми з вами поговоримо про осінь. Яка вона? Золота, багата, щедра, дивовижна, різнобарвна. І зараз я пропоную вам прослухати вірш Наталії Замрії "Чаклунка". Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. І справді, тільки погляньте, як багато кольорів у осені. Є і жовтий, і зелений, червоний, помаранчевий, золотий. Тож недаром осінь називають ще золотою порою. А ще вона дуже щедра. А щедра вона на врожай. Ось подивіться, як багато врожаю дає нам осінь. А зараз я пропоную вам пограти у гру, яка називається "Підбери слова ознаки". Листочки які? Осінні, гарні, чарівні, різнобарвні. Вітер який? Холодний, сильний, осінній, пронизливий. Дощ який? Осінній, сильний, моросящий буває, дрібний. Молодці! А зараз давайте виконаємо дихальні вправи з листочками.
Наступна гра називається "Де сховалось мишеня?" Перше мишеня залізло куди? На гарбуз. Друге мишеня де? Попереду гарбузу. Третє мишеня попереду, але з якої сторони? З лівої чи з правої? З правої сторони, вірно. Четверте мишеня куди заховалось? Правильно, в гарбуз. П'яте мишеня звідки виглядає? З-за гарбузу. А з якої сторони? З лівої чи з правої? Так, звісно, з лівої сторони. Де знаходиться шосте мишеня? А шосте мишеня заховалось між гарбузами. Які ви всі молодці, діти! І на цьому наше заняття закінчується. До наступних зустрічей!